Анастасія, українська дівчина, стала в один ряд з найвидатнішими людьми світу завдяки християнському вихованню. Не мстилася за себе, будучи побитою, впокорювалася і стала видатною, як і всі титани віри. Стала відомою на весь світ. Її ім'я поряд з письменниками, художниками, вченими і відкривачами. Роксолана стала першою офіційною дружиною султана, що не вдавалося нікому раніше. Займалася благодійністю і збудувала багато будівель, які стоять і тепер. Її ім'я відоме в історії, а вона була лише рабиня, проте вільна у своєму безсмертному дусі. Віра в Ісуса Христа робила всіх цих людей першими. І саме безбожжя привело сучасне людство до того рівня безумства, який спостерігається у наш час.
Маленька україночка завоювала серце великого султана, проте не еротичною любов'ю, не чаклунством та інтригами, а любов'ю вищою, божественною, чистою і щирою. Він забув про свій гарем і любив тільки її, жадаючи кожної зустрічі, як ковтка живильної вологи, дихати без неї не міг. І коли вона пішла у потойбіччя, він зберігав їй вірність, не хотів інших жінок. І скільки ще поколінь османів не могли жити без слов'янських дівчат, яких їм віддавали в рабство для тілесних задоволень, як шматок м'яса. А вони, невинні та чисті, являли таку віру, любов, смирення, що підкорювали самих жахливих тиранів. Тільки самі не підкорювалися рабству пліток, інтриг, ненависті, злоби, непрощення, а були вільні духом, душею і тілом. Тому такий завойовник, як Сулейман Величний, кохаючи маленьку дівчину Роксолану, міг відчути себе поруч із нею, хоч на мить, настільки ж вільним, якою вільною була вона.